Понад 60 загиблих, майже дві сотні поранених. Сьогодні минає друга річниця наймасштабнішої ворожої атаки на Львівщину. Тоді загарбники випустили 30 ракет по Яворівському полігону, буквально в 20 кілометрах від кордону з Євросоюзом. Ця звістка буквально приголомшила, але не меншим шоком стало те, хто саме скоригував вогонь по нашим бійцям. Негідником виявився львів'янин Олександр Косторний, якого затримали буквально через 3 місяці після страшного обстрілу.
За даними слідства, він передавав інформацію своєму куратору з РФ, а саме відправляв точні локації з відповідними позначками на карті. Для цього він використовував спеціально прихований чат в одному з месенджерів. Така інформація допомогла військам РФ коригувати вогонь по Яворівському полігону.
Як же ж 73-річний пенсіонер став зрадником? Виявляється, у минулому коригувальник був майором КДБ та залишився затятим прихильником радянщини. Тож завербувати його було справою нескладною. До цієї роботи його залучив колишній лідер забороненої партії «Руський блок», який зараз переховується у тимчасово окупованому Криму. Суд над старим зрадником КДБшником ще й досі триває. І якщо його провину доведуть, він може сісти за грати на 15 років.
Станом на зараз фігурант знаходиться під вартою, до 5 квітня він перебуватиме в СІЗО без права внесення застави. Стосовно нього триває суд, йому загрожує до 15 років позбавлення волі згідно статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада».
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».
На Львівщині знайшли та відреставрували дерев'яну скульптуру Скорботного Христа, що створили на початку ХХ століття. Розп'яття не використовували через його зруйнований стан, а тому зберігали у дзвіниці місцевої церкви. Майстри відновили втрачені елементи – пальці на руках і ногах, зібрали докупи розбиті фрагменти. Надалі ця скульптура експонуватиметься на локальній виставці, що буде презентувати краєзнавство і локальну сакральну спадщину.
Примудрився заробити додаткових 7 років, і це вже перебуваючи у колонії. На Львівщині в'язня спіймали на гарячому, коли він продавав зброю. Свій бізнес 31-річний винахідливий ділок підготував ще на волі. Спершу він нелегально придбав автомат Калашнікова та 6 різних гранат, а потім завбачливо заховав їх по цілій Львівщині. Свій магазин він відкрив вже за ґратами та торгував за схемою наркобариг. Тобто після оплати повідомляв своїм покупцям місця зброярських закладок. Нову справу проти хитрого в'язня невдовзі розглядатимуть у суді.
Львівські поліцейські виявили та припинили діяльність наркоугрупування, що постачали психотропи у Дрогобицьку виправну колонію.
24-річний лідер злочинної групи налагодив схему постачання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин на територію Дрогобицької виправної колонії, утриманцем якої є і сам. Для цього залучив ряд довірених осіб, як з-поміж тих, хто перебуває у пенітенціарній установі, так і співучасників з волі. Останні відповідали за формування замовлень та їх перекиди через охоронюваний периметр на територію тюрми.
Один з учасників безпосередньо відповідав за функціонування нарколабораторій, що були розміщені у двох приватних будинках у Львівському районі. Приміщення обладнали спеціальними системами підігріву, освітленням, автоматичним поливом, підживленням ґрунту і повітря тощо.
Заходи із затримання учасників наркоугруповання проходили у два етапи. 5 березня поліцейські провели перший етап заходів та затримали двох фігурантів під час передачі чергової партії до місця позбавлення волі. Тоді їм та ще двом спільникам повідомили про підозри. 12 ж березня правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії та затримали учасника угруповання, відповідального за їх функціонування. За результатами другого етапу заходів поліцейські вилучили канабісу на 10 мільйонів гривень.
Наразі усі викриті правоохоронцями члени наркоугрупування знаходяться під вартою. Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює Львівська обласна прокуратура. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Також у Червонограді затримали чоловіка, який у своєму помешканні теж торгував наркотиками. Зокрема, зловмисник розповсюджував канабіс. Затримали його саме під час реалізації свого товару. Під час обшуку у помешканні наркоторговця виявили речовини рослинного походження, обладнання для зважування та фасування психотропів та інші речові докази. Наразі його затримано, а вилучені речі скерували на експертизу. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі.
Намагався уникнути удару та перекинувся, стали відомі причини масштабної аварії на трасі Львів-Краковець, в якій постраждали пасажири та водій маршрутки. Кадри, які очевидці оприлюднили у соціальних мережах, неабияк шокують. На дорозі стоять одразу 5 швидких, а поруч лежить автобус, перекинутий на бік. Вже згодом стало відомо, що в салоні перебувало 15 пасажирів, яким від 16 до 60 років. А за кермом сидів 65-річний водій з Новояворівська. Усі вони травмувалися і зараз перебувають у лікарні.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій рейсового автобуса, 65-річний мешканець Новояворівська, виїхав на смугу зустрічного руху, далі на узбіччя, де автобус перекинувся.
Що ж стало причиною аварії, хто є винуватцем? Це дивує, але злісним порушником виявився зовсім не маршрутник, а скоріш за все 31-річний водій легковика. Він брутально виїхав з другорядної дороги прямо перед автобусом. А коли побачив, якого лиха наробив, просто накивав п'ятами.
Водій легковика з місця події втік, однак він невдовзі був затриманий співробітниками поліції. За фактом порушення правил дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років.
А вже сьогодні інший автобус також потрапив у ДТП. Цього разу зіткнення сталося із вантажівкою неподалік міста Винники. Інформацію про постраждалих з'ясовують. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Поцілунок вантажівок біля Гамаліївки на трасі Київ-Чоп зіткнулися відразу дві великі автівки – фура «Сканія» та ваговоз «МАН». Подія трапилася в темну пору доби, а обидвома машинами кермували жителі Вінниці. Удар був достатньої сили, щоби внаслідок ДТП були постраждалі, тож пасажир понівеченого МАНу опинився на лікарняному ліжку. Чому ж вінничани не поділили дорогу і хто з них призвів до аварії, з'ясовують слідчі. Втім, уже відомо, винуватець може мати обмеження волі строком до 3 років.